Летіла зозуля, та й стала кувати. Ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати.
Дістали! Гей, ви чого набундючились, як курі на сідалі? Може, хтось вийде і подивиться, що там відбувається?
Соню, замовкни і сиди тихо. Заважаєш слухати.
О, можна подумати, ти якусь віденську оперу слухаєш. Бабахають. По чому даремно? А хто бабахає, не зрозуміло.
Зрозуміло.
Не зрозуміло.
Зрозуміло.
І що ж тобі зрозуміло?
Та що ж зрозуміло? Та хто ж бабахає? Та це ж наші хлопці цих нелюдів ганяють.
Наші?
Невже ж ти не розумієш?
Наші?
Наші.
Чи не наші?
Оксаночко, А як ти зрозуміла, що це наші хлопці?
Та наші. А ти диви, як забалакалась, зараза. Сидиш туточки в моїм погребі і нате вам. Наші, Соню, усі вони наші.
Ага, за всіх попрошу не говорити. Це не наші. Ну, наші.
Наші.
Це не наші. Тому що снаряди ти чуєш, як летять?
Піу, бубух, піу, бубух.
А наші? Ти чула, як відбиваються? Бабах! Бабах!
Ага. Кажу ж, оце наші.
Та наші, наші, а хто ж іще? Сонь, ну а ти ж там лежиш? Ну вставай давай.
Жахливо. Як це все жахливо, дівчатка. Скільки років ми з вами поряд на одній вулиці росли. Хлопчиків народжували, сім'ями дружили, чоловіка мого поховали. А тепер нате вам. Наші, не наші.
Я собі навіть у самому моторошному сні не могла уявити, що ми сидітимемо в цьому льосі, здригатимемось від цих вибухів. Ой, дівчата, а я як подумаю, як там мій Сашенька, як мій синочок.
Як там її синочок? Ти краще запитай, як там твій зрадник. Ні, не так. Або як там твій терорист, а?
Це хто терорист?
Та твій терорист.
Ти що, з глузду з'їхала? Я тобі скільки разів казала, що він на цій землі родився і свою землю захищає. А ти виростила націоналіста на свою голову.
А що я? Так, мій Сашко націоналіст. Я пишаюся цим дуже. А твій сепаратист. Ясно? Да, сепаратист твій.
Мій сепаратист? Що ти знаєш?
Та все я знаю, та такий же ж сепаратист.
Хто сепаратист, хто не сепаратист? Так, звісно.
А ну,
Що ти мені розповідаєш? Що ти...
Та що ти зарази?
ти чула? Зарази. Це хто за... Це ми зараза? Та ти сама зараза! Ну ти подивись на цю хату. От поки наші синочки тут свою кров проливають, так її товстопузий Алекс своє товсте пузо в Ізраїлі під сонечком гріє. Як тобі це подобається?
І то правда. Наші то хоч за свою землю б'ються. А ось цей зрадник де?
Де?
А? Бити будете? Бийте! Дури ви, дури! Зараз снаряд прилетить та легкий сране і розвалить. Навіть пробачити один одного не встигнемо. Ви мого Алекса не чіпайте, зрозуміло? Він за свою землю відповідає. Треба під рушницю піде, треба кров прольє. Так він хоча б знає за що. А ваші придурки за що?
Це ти кого назвала?
Та дайте договорить! У них там вибори, шмибори, олігархів геть, владу народу, землю селянам. Ой, дурні ви і Сашки дурні.
Так а я тебе зараз от зі свого льоху випхаю, от тоді подивимось, що ти заспіваєш тут. І коли бомба на твою хату впаде, до своєї не пущу. Так а я зараз Сашкові смс-ку як напишу, от і хай там прицілюється точніше, буде то й по заслугах. Що ти тут гакаєш, агакаєш? А ну ходімо.
Та куди я? Та там не так!
Пошли.
Давай!
Та ну, дівчатка, ну, Наталочка, ну вибач мене, будь ласка. Соня, ти мене вибач. Ну так, ми ж разом, ми з усім впораємось. Ми ж разом, дівчатка, ну що ви?
Оксанко, та тут їжі хоч відбавляй, давай, чи що банку огірків відкриємо та з'їмо.
Так, а що ж не з'їсти, да? Якщо льох розбомблять, то хоч банку огірків врятуємо.
Ну да.
Давай, Наташа, ти давай, що ти сидиш? Давай, давай мені. Ну.
А я оце коли бігла, то хліба з собою встигла прихопити. О, Сонько, а ти що там взяла, коли це о, сирену почула?
Що, що? Ну, бакси.
Що, що?
Що, що? Ви чи оглухли обидві на всі ваші вуха? Чи вас контузило? О, бакси. Ну от, дівчатка, ну війна ж ніколи не закінчується війною. А раптом вона візьме і закінчиться, і ми, як дурепи, з баночкою огірків та буханкою хліба на папороть підемо. А там усі такі, як ми. Ні, дівчатка, це вам не гра. От мій Алекс потроху мені надсилає, так я їх в баночку і все. Оксано, в тебе льох провітрюється, щось дихати важко. Пильно тут і сиро в тебе.
Да? А ви от пробачте мене, пані, помити тільки не встигла. Ти минулий раз пшикала і зараз пшикай.
Точно.
А я оце собі думаю, Соню. Щось я не бачила у тебе дома Сейфа. Та і майстра не бачила, що заходить цей, що сейфи робить. Ти, Ксюх, бачила?
Та ні, не бачила. От свій муж ляпанув, отак бачила. А майстра по сейфах так не приведи Господь.
Та сейф у мене в надійному місці, дурочки. От тільки я вам не скажу, де він. А то раптом один із ваших Сашків переможе та прийде єврейські будинки грабувати. А ви йому мій сейф та на блюдечки золотою кайомочкою і подасте. Хоч катуйте, не скажу.
Соня, от нащо тебе катувати, коли ти їх сюди з собою принесла? Ми тебе зараз оточимо і захопимо.
Оксаночко, слухай, мені це здається, чи це в тебе сало?
Тобі ото, Соня, якщо здається, то краще хрестися.
Ти глянь на неї. Їй ні те, ні інше не підходить.
Точно. Сонь, а от якщо ми тут на місяць застрянемо?
Тьфу на тебе!
Так, ну це ж я наприклад. Ти що, і тоді сало жерти не будеш?
А ти що хочеш сказати, що в тебе сала тут на місяць вистачить?
А, у мене воно теж сейф стоїть. Знаєш, скільки там сала? На вік вистачить. Дорожче буде, ніж Сонькині бакси ото. Сонь, ну так будеш чи не будеш?
Кажу ж, не буду.
Ну, Сонь, ну ми ж з тобою на цьому салі виросли. То що ти зараз його жерти не будеш? Брезгуєш чи що?
Та то я коли маленька була, їла його, а потім до Алекса в Ізраїль полетіла та в синагогу походила, а там і зрозуміла, що це гріх.
Ти ба, вона возьме долари на хлібчик положе, огірочком закусить. Ти бач, гріх. А як на мене, Соню, то гріх тоді, коли людина помирає, бо себе врятувати не хоче. Ну, сало. Ну це ж навіть не порося. У сала ні очей, ні серця немає. Сало, воно і є сало. Правда, Ксю?
Ну, конечно, Наташенька.
То я згодна, якщо з голодухи буду подихати, то, можливо, і буду його їсти. Тільки ж без задоволення.
Ото ти й дуринда. Ну, якщо ж вже грішити, ну То хоча б насолодися цим гріхом. Це ж так мені твоя мама казала.
Ой, скільки матуся приказок знала.
Да.
Немає вже матусі. Вже як 10 років немає. Та й Гришеньки мого немає.
І мій придурок втік через рік після весілля. Я тоді ще Сашком вагітною ходила.
Да. Той ще придурок був. Знаєш, Наталочка, та він хоча б у тебе був. А мій же ж Сашко зроду батька свого то не знав.
Можна подумати, що ти його знала.
Замовкни, Наташа.
Та чого вже там? Продовжуй, Наталко.
Та я тебе прошу, мовчи, а то вона й тебе з жопу викине.
Не викину. Ти що, хочеш сказати, що я ото повія?
Та ні.
Так чого ти? Ксю! Ну просто тоді, окрім нас із Сонькою, ніхто твого цього жениха і не бачив. Ну, не знав ніхто. Так він для всіх загадкою залишився.
А ми тоді сопливі були малі, та й подумати не могли, що ти з ним того.
Чого того?
Ну, та вступила в інтимні стосунки.
Ай да. Вступила. Ну то дура довірлива була. Але красива. Да? Да. І він же ж у мене гарний був. А пам'ятаєте, як ми з вами на КПП бігали? Він же ж мені відразу сподобався, ну.
Так а як же не пам'ятати? Тоді ще солдати в самоволку до нас на танці бігали. Ой, як давно це було? Аж не віриться. До речі, Ксю, все хотіла запитати у тебе, та ніяк не наважувалась.
Питай.
А чому ти тоді аборт не зробила?
Не зробила, дівчатка. Хоч маманя мене тоді волоком у лікарню, знаєте, як волокла. Я як уявила, як же ж його там малесенько на шматочки шматуватимуть будуть. Так мене волосся все стало.
Знаєте, дівчата, от ніколи не пошкодувала, що не зробила. Ви ж, ну, ти подивіться, якого ж Сашка виростила, ну, гордість то моя. Тільки б живий залишився, кровинка. Дівчаточки, ну, якби ж не ви, мої ріднесенькі, так його то вже б давно від ганьби було. Сонь, а я пам'ятаю, як ти тоді ото Петрівні відповіла, коли вони там з бабами шушукались. І на мене ото, помниш, як ти то пальцем показувала.
Ми тоді йшли, Петрівна з бабами стоїть. Побачили та й почала кричати: он повія йде, подолом мітить. А попереду Петрівни відро стояло з водою холодною, та Сонька наперед вискочила та всю ту воду на Петрівну і вилила. Ой, ой, сміху то було. Потім ще кричали і всі чуть не сусвітні.
Ой, дівчатка, та годі, що вже згадувати. Нам ж тоді ото по 18 років було, ми ж сміливі були.
Да.
По-моєму, затихло. Ну, хто полізе подивиться, що там відбувається?
Хто полізе подивиться, що там відбувається? Будемо кидати жереб.
Кидайте свій жереб, скільки завгодно. А я не вилізу. От сирена закінчиться, от тоді й виліземо. Знаєте, дівчатка, якось подихати зовсім не хочеться.
Оксана, а скільки то часу?
8 вечора. Сидимо.
Сидимо.
Сидимо. Господи, ти допомагаєш навіть тим, кого я не знаю. Чому ж ти не допоможеш мені, Господи? Прошу тебе, припини цю криваву бійню. Захисти нас своєю силою та міццю. Допоможи піднятися тим, хто впаде. Я тебе прошу, нехай настане завтра. І нехай буде мирний світанок. Прошу тебе.
Господи, ти на мене не гнівайся, але я тобі скажу так. Те, що ти нам тут влаштував, ну просто якийсь жах. Сашки наші, сини наші воюють. Ну, Оксанкин Сашко в ЗСУ, Наталкин сепаратисти. Так це ж сини наші, діти твої, Господи. Я тебе прошу, пожалій, захисти їх. І Алекса, Алекса мого захисти, прошу тебе.
Сонька, ти можеш нормально молитися?
А я як молюся?
А ти стоїш там мовчки все вигадуєш.
Зато ж від серця, а що від серця, то Бог і чує.
От сволота! Ну мої віночки, ну, ви ж подивіться, як трясеться воно. Ще мій дід це льох майстрував, а тут на тобі. Здригатися весь воно став.
Та де там? Мій сарай перший бомбанули, потім Сонькин воно льох розбомбили. Сонь, що ти тут сидиш, га? Ну, їхала б уже до свого Алекса в Ізраїль. Так ні, засіла тут і споживає наші консервації. Дівчатка, я щось до туалета хочу. Та сил нема.
Та пісяй тут, не лізь на двір, то ще глохнуть.
Пісяй тут. У мене вища освіта, а ти мені пісяй тут?
Ти подиви, у неї вища освіта. Наталко, у мене також вища освіта, але, мабуть, з Оксанкою погоджусь. Відро, да?
Яке відро? Я по-великому хочу, це від нервів. Я побігла.
Та куди ти?
Стій!
Сонь, ну ти вибач мене, будь ласка.
Так нема ж за що.
Так, ну як же ж нема за що? Я ж тебе тільки що вигнати хотіла.
Ну не вигнала ж.
Ой, Сонь, світ порушився. Я як уявлю, як Наталкин Сашко мого Сашка з автомата вбиває. Та ну я її ненавиджу прям, задушити готова.
Ну так ти краще ненавидь тих, хто людей стравлює і на війну посилає. Ой, моя матуся говорила, що світ зникне не від того, що в ньому багато людей, ну, а від того, що багато не людей. Вони ж, мабуть, своїх на війну не посилають. От скажи, Оксанко, ну хіба це так любов до батьківщини проявляється?
Сонь, ну не знаю я. Ну, патріотизм, звичайно, є. Ну, але щоб, знаєш, як важко рідного сина віддати. Я ж його сама ростила, підіймала, а зараз що?
Та ну, ти б сховала його чи що?
О, здоровенькі були. І куди б це я його сховала? Ти що таке ото говориш? Що землю нашу ворогам віддати? Та ні за що.
Яким таким ворогам? Ну де ти тут ворогів бачиш?
А це ти нічого не бачиш. Ага. От відправила свого Алекса від гріха подалі. І сидиш собі тут така щаслива. І не твоя це земля, і не Наташкина. Їхали б собі свою землю захоплювати, освоювати, та там би кому потрібно.
А тут ми кому потрібні? Ой, щось Наталки довго немає.
Та тихо, поки зараз приповзе.
Вона поранена! Та їй раптом їй допомога потрібна!
Та ну не поранена! Та вона не поранена!
Вона
Не драбинка не смерть!
Наташа! Наталю!
Та я тобі кажу! Сонь, Сонечка, ну давай ти тут посидиш, а я подивлюсь, що там, добре?
Ні, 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 Оксаночко, ні, Люба, не залишай мене одну.
Та ну сиди, я тобі кажу, ну. А я швиденько збігаю, подивлюсь, що там. Це мій двір, я знаю те, що там лежить.
Сказала, лежить. Ти Наталка наша там лежить.
Та вон тобі на язик, ну. Там десь завалила все, бачить. Я проберуся, ти ні.
А чому це я ні?
Я тобі Сиди, я швиденько. Зібралася вона зі мною. Соня. Сонь. А от якщо що зі мною трапиться, моєму сину мамка любиш, добре?
Та ну що з тобою трапиться?
Та досить, я жартую. Нам же там обох нема що робити, правильно? Я швиденько, я з.